Нарешті, друзі, ви подивіться, що в мене є. В мене є приставка, і сьогодні я встановив таємну гру. Н- Називається вона «Гра в кальмара». Сьогодні буду грати.
Агов, красунчику.
Що?
Бажаєш розбагатіти?
Ти що? Ти справжня?
Так.
А, так, я бажаю розбагатіти. А що?
Тримай, тоді це тобі.
Це що таке? Що це за конверт такий?
Муа!
А, що? Що відбувається? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Ой, що це таке взагалі? Що, де я знаходжусь? Це що?
Доброго ранку. Вже прокинувся?
Зачекайте. Це що, гра в кальмара? О, ні! Слухай, я не так хотів розбагатіти. Повертай мене обратно. Вертай мене туди, там, де я був.
Ні.
Доброго дня, новий гравець. Ми вітаємо тебе у грі кальмара.
Що?
Злазь звідти.
О, це що, твої батьки чи що?
Так.
Доброго дня.
Зачекай, тобто ти казала, щоб я розбагатів, став багатим, мені потрібно пройти всі ці рівні? Я дивився цей фільм.
Ну так, це моя гра.
А ні, а я, я не хочу, я не хочу ризикувати своїм ризикувати.
В тебе вже немає вибору. Назад дороги немає.
Так. Назад дороги немає, тому вітаємо тебе. А зараз ми відправляємося на перший рівень. Тихіше їдеш, далі будеш. Поїхали.
Що? Зачекайте, де я знаходжусь? О, ні, це неможливо! Це що, міни, якісь пастки?
Тобі подобається?
Що тут відбувається? Мені подобається? Ні, мені не подобається. Я дивився цю гру і проходити це не хочу. Зачекайте, будь ласка, скажіть, а якщо я відмовлюсь, що зі мною буде?
Тебе розірве на шматки.
О, ні, я тепер зрозумів. А все, друзі, прощавайте.
Та чого ти боїшся? Буде весело.
Весело? Це тобі весело, а мені не весело. Ти бачиш, що тут взагалі?
Ну, звичайно, бачу.
Час починати. Під час звукового сигналу ти маєш право рухатись. Після ні. Якщо ти зробиш хоч крок, тебе розірве. В тебе є три спроби. Час пішов.
Час пішов?
Так, давай, я в тебе вірю.
О, так, я можу рухатись? Так, все. О, ні, друзі.
А чому так мало?
Я краще постою. Так, коли нічого немає, я не маю права рухатись. Вона дивиться на мене завжди. Якщо я буду рухатись, мене розірве. Мало? А чому це вона тебе не стріляє? Зачекай.
Я ж тобі сказала, все просто, це моя гра.
Це я не хочу так. Так, час рухатись, час рухатись.
Хочеш, не хочеш, в тебе немає вибору.
О, так. О, друзі, ви бачите, скільки тут всього. Ця лялька дурацька. Що ж мені робити? А як мені втікти з цієї гри взагалі? Ви бачите, які тут е, пастки? Мене може розпілити?
Звідси ще ніхто не тікав.
Розірвати? Що ти сказала?
Нічого, нічого.
Що ти? О, ні, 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 ні! Так, тут міни. О, ні! Оце так.
Ну що ж ти такий? Треба бути обережнішим.
Що? А, зачекай, мене чуть не розірвало взагалі. Це проти правил.
Ти ж пам'ятаєш, всього три спроби.
О, ні. Три спроби, і я не хочу на той світ, я хочу жити. Ця клята лялька, коли там буде цей звук? О, ні, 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 ні. О, ні! Ці міни. Так, все. Стоїмо. Нехай. Так, ти мене не чіпай, відійди від мене, а то зачепиш мене ще.
Ну, але так нудно.
О, ні!
Тобі гаплик.
Бум!
Ха-ха-ха-ха.
І таке буває, але ж так веселіше, так?
Що? О, о, ні! Я знову тут з'явився. Так, в мене є друга спроба. Так, поки я за цією межою, я можу рухатися вільно. Так, можливо, тут є якимось чином втікти?
Ей, ти куди зібрався?
Час йде.
Час йде! Зачекайте. Так, не рухаємося.
М, друга спроба якась в тебе невдала з самого початку.
Треба швидше. Знаєш що? Е, нічого не кажи, буде вдало вся. Так, зачекайте, друзі.
Та я ж на твоєму боці, це в моїх інтересах, щоб ти тут виграв.
А, а чому ти на моєму боці? Так, час пішов. О, ні, мене чуть не розпілило.
Є в мене на тебе трошки планів.
Так, які плани? Так, є. О, з другої спроби я трохи далі пройшов. Так, ця лялька дурацька. Коли ти там будеш ці звуки здавати, щоб я зміг пройти?
Коли їй треба, тоді й буде.
О, ні, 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 ні!
Чому стоїш?
Топорики, топорики! О, ні!
Біжи, біжи.
Міни! Так, два серця залишилося! Цілих два! А це так, слухай.
Або всього два.
Які всього два? Зараз я до, до кінця дойду і все буде добре.
Та я ж тільки за, я цього й чекаю.
Зрозуміло? Ще мільйони за роботи. Так, біжимо, біжимо. Та що це таке? Мене чуть не розірвало.
Ой, розірвало.
Ой-ой. Ха-ха-ха-ха.
Що? Е, У мене немає другої спроби, зачекайте. У мене залишилася тільки одна спроба, щоб я зміг пройти це випробування.
Але дивись, як зараз весело буде.
Так.
Ти знаєш, що в тебе тільки один варіант вижити.
В тебе більше.
Один варіант.
В тебе більше немає інших спроб. Якщо ти зараз не пройдеш, ти загинеш раз і назавжди.
Ти маєш пройти, давай.
О, ні. О, ні, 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 погнали, друзі. Так, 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 так. Так, не рухаємося. Слухай, лялька цікавенька, ти мені також подобаєшся, знаєш що?
Так?
А ти можеш дещо для мене зробити?
Звичайно.
Розмінуй це поле, щоб я зміг пройти.
Але це ж буде нечесно.
Чому це буде нечесно? Давай домовимось, що мені потрібно зробити.
Ну, хоча це ж моя гра, правильно?
О, час бігти, час бігти. Так, так, це твоя гра.
Ну добре, тільки трошки.
Я не рухаюсь. О, о, о так, трошки про, пройди там, щоб я зміг взагалі пройти далі. Друзі, це мені подобається. Я зміг на неї якимось чином. Ось так, друзі. Знову це. Біжимо, біжимо, біжимо.
Все, тобі залишилось трошки.
О, ні!
Біжи, біжи.
Так, не час бігти. Як невдачно це було. Так, я знаю, що мені трошки залишилося, щоб я зміг добігти до кінця. Так, зараз я зможу пройти це випробування.
А що ти зробиш з виграшем?
О, ні, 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 ні! Кляті штуки! Так, далі, далі, далі. З виграшом я щось вигадаю. Куплю собі дуже багато всього. Там сорок шість мільйонів.
А мені? Бо ми ж потім будемо разом.
Так, так, і тобі я теж, теж щось куплю. Знаєте що, друзі, я бомбу величезну куплю та скину на неї.
Клас. Дивись, тобі ще трошки. Ось тут тобі ще допоможу.
О, ні, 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 погнали, погнали, погнали.
Ой, ти так близько.
Я краще постою трохи. Все.
Дивись, вона ось тут, червона лінія.
Так чхнути хочу, друзі, треба триматися, коли це, ця лялька взагалі запоє. Буде співати я вже не можу.
Дивись, тобі зовсім трошки.
О, нарешті, нарешті, дурна лялька, я тебе переграв.
Ура!
О, так, все, давайте мені мій виграш, та я пішов додому.
Який виграш? Це був тільки перший рівень.
Це тільки перше випробування. Далі буде більше.
І цікавіше.
Що це не може бути? Відпустіть мене!
О, ні! Що таке? О, нарешті я вибрався з цього світу чи що? Яким чином мене сюди телепортувало?
Він втік. Треба наздогнати його швидко та полагодити все.
Так, так, і залиште його в живих.
О, ні! Що це було? Зачекайте, вони мене переслідують! Слухайте, я ж пройшов той іспит. Так, печера є, треба десь ховатися. О, ні. Так, шукаємо хоч щось, що мені зможе допомогти. Так, слухайте, друзі, в мене є план. А якщо ми тут зробимо логово? Ось так пролазимо. Ще сюди. О, дивіться.
Тату, нехай твої працівники його шукають, і ми з мамою підемо.
Швидко шукати його.
Так, ми його знайдемо, нікуди він не дінеться.
Але його не чіпати, не бити і залишити в живих.
Добре, донечка, буде тобі нова іграшка.
Що? Яка нова іграшка? Я взагалі живий? Ніяка я не іграшка! Що там за вибухи? Що за стрільба? Що це було? Так, слухайте, треба подивитися, що там взагалі таке. Так, я буду стрибати. Ось, ось так зробимо. Дивіться, яке логово собі зробив. Так, зачекайте, корівка, бачу корівку, це дуже добре. Так, нам потрібно з- роздобути трохи е, дерева, щоб зробити, скрафтити собі інструменти.
Мам, я десь там щось бачила, тільки не розумію, це корови ходять чи хто.
Зараз подивимось.
Вбити всіх.
О, ні! О, ні, о, ні, о, ні, о, ні! Ховаємось, ховаємось, ховаємось! Це було... Я чуть не відкинувся, вони мене чуть не побачили.
Я, мабуть, когось бачила.
Я теж.
Або мені здається.
Що? Так, дивіться, вона там стоїть, ця величезна лялька! Це її мати з гри в кальмара. Слухайте, я більш ніколи не буду поку- купляти ніякі іграшки на цьому базарі, тому що коли я купив цю іграшку, точніше цю приставку, а там був ди... Ця гра була в кальмара, і все, з'явилася ця лялька. Я то думаю, що це за лялька така? Я її десь бачив. Так, все, треба тікати звідси, щоб вони мене тут не знайшли. Так, поки вони там стоять.
Де він міг сховатися?
Ми його усюди знайдемо. Він не міг далеко втікти. Шукати швидко.
Так, головне, щоб він не добрався до людей.
Що? Тут є люди? О, ні, вона тут, вона поруч, вона така величезна, що вона не може. О, ні, ще ця лялька. Відвали, відвали, відвали! Клята малеча!
Так, може він десь До
Тікай!
Все тут зруйнуємось.
гори пішов.
Зараз цей ліс згорить. Він, можливо, отримає опіки, але ми його врятуємо.
Та нічого, вилічимо, головне, щоб був живий.
Що? О, так, печера, печера, друзі! Знайшов схованка, дивіться, куди вона веде. Так, та підводні води я туди не хочу. Трохи пересиджу тут, якщо що, в мене є вода, щоб я зміг е, вилікуватися та врятуватися. Так, де вони там взагалі ходять? Ці... Е, вони божевільні. Так, зачекайте, тут щось... Нічого собі, оце так! Ви бачите, який кратер?
Шукати швидко. Та треба полагодити, щоб він звідси не втік більше ніколи.
О, мама! Мама, я щось знайшла. Тут якийсь... Що це, печера чи що тут?
Так, доненька, зараз все перевіримо.
О, ні, вони тут! Друзі, треба тікати! Треба тікати, вони там!
Я не хочу сама туди йти, мені страшно.
Зараз все перевіримо.
О, ні! Валимо, валимо, валимо! Я горю трохи! О, ні! Вона тут, вона, ця божевільна лялька! Ось тут! Треба копати, треба копати! Сюди! Вона дивиться там! Як, що ж мені робити? Що ж мені робити?
Так, я тут все підірвала, поки нікого не бачу. Зараз, доненька, перевіримо твою печеру.
Що? Так валимо, валимо, валимо! Подалі звідси, щоб мене не знайшли. Так, сюди, ось так. Все, зараз десь сховаємося. Так, друзі, куди це веде? Не, не розумію взагалі, але тут дуже круто. Так, ось сюди спускаємося.
Ой, мам, дивись, щось там, там на деревах.
Зараз перевіримо. Всі сюди.
Шукати! Він не повинен втікти.
Так, я сховався під землею. Сподіваюсь, що вони мене тут не знайдуть. Вони дуже великі, а я дуже малий. Там вибух був. Оце халепа. Так, що там? Нічого собі, оце так бахнуло. Що ж робити? Так, треба копати далі. Треба копати далі, щоб мене не знайшли. Так, сюди є прокопчик іще один. Так, будемо рити, як кроти якісь. Так, о, дивіться. Це пісок.
Шукайте, шукайте, тату, скажи працівникам, нехай всі шукають.
Швидко, або я зараз буду стріляти у вас, якщо ви не знайдете його мені.
Так, стріляти буде? Ні, не хочу, не хочу, не хочу. Так, сюди. Так, о, друзі, можливо, в мене є ідея. Так, нам потрібно роздобути ще трохи дерева. Так, сюди. Щоб ми змогли скрафтити човен. Якщо я скрафчу човен, то я зможу втікти звідси. І вони мене не наздоженуть. Так, ще є.
Так, сюди спускаємося.
Тату, я вже хочу випробувати, випробувати другий рівень моєї гри.
О.
А мені потрібен Красті.
Зараз все зробимо. Я зараз буду використовувати секретну зброю. В мене є радари. Ми його зараз знайдемо. Всі дивіться сюди.
Так, так, давай.
Які радари? Що це за такі радари, що мене чуть не розірвало? Ядерний вибух, ядерний вибух. Так, що, звідки в мене з'явилися ці крила? Зачекайте. А, це що таке? О, ні, о, ні, чому їх не можу підібрати? О, ні, вони тут! Друзі, всі сюди. Так.
Я його знайшла! Всі сюди, швидко! Він тікає, в нього є човен.
Тримайте його, тримайте.
Тікаємо, друзі, тікаємо! Нарешті я звалю! О, ні, там ядерний вибух! Що це таке?
Я його зараз зупиню.
Але не вбий його! Він потрібен нашій дочці живий.
Так, тримайте його живим.
О, ні, друзі, зачекайте, це що, воєнна база якась? Військова? Так, можливо, я врятований. Так, аов, допоможіть хто-небудь! За мною! О, ні, там вибух, друзі! Тікаймо, тікаймо далі! Все валимо, валимо, валимо! А ні, це якесь божевілля! Куди мене, мені плисти, я не знаю! Сподіваюсь, що я врятуюсь звідси.